Гуртів бачите, будуть засновники, ну, що буде найбільш відомі імена електронних днів, це є засновники дабстепу і драменбейсу Goldie, Kryptic Minds та Atomic Hooligan. Британські гурти, які є знаковими для світової електронної сцени. Ну і також, що приємно сказати, буквально годинку тому мали розмову із Міськом Барбарою. Місько Барбара готує на роково-літературний день великий проект із американцем Райаном Сокашем і одним чеським музикантом. Вони будуть робити програму рокової музики із текстами американських хіпових поетів і текстами Андруховича на трьох різних мовах. На українській, там, польській і англійській. Ну, там решта перелік гуртів.